Якась Маріна ще називає.
Має жінку, а ну там москалиха сто літ була.
Та що, знайшовся другу, розумієш?
Він що, дурний на голову?
Ну, а що ні?
Дай мені телефон до нього.
Може, де контузило на?
Я, я хочу позвонити до нього.
Може, де контузило, Василь?
Слухай, дай я позвоню зараз.
А не бере трубки десь назад. А може, де і в неї сидить, тому трубки не бере.
Що він наробив, Володька?
І що робити, блядь?
Володька, ти колега був, як ти зробив?
І два дні в запой зайшов. То люди сім...
І він до мене не дзвонить, він до мене зараз не дзвонить.
І казав, що не знати, чи сюди буде вертатися, каже, там всі буду вже, там буду жив.
Я і дочка ще його.
Ну, а що я йому маю зробити, що буде їхав, звідти забирав?
Повна. Повна.
Чуєш, та Вася, скоро я ся буду женив?
А запросиш мене?
Дружбою.
Запросиш дружбу.
Братанчик буде дружба.
Братанчик тебе, братанчик буду.
Буде, буде дружбою, є?
Та що сказав?
То.
Я зараз питаю, що це правда.
Та та не кажи, бо вона ще не знає. Я з ним говорив, Оля.
Що?
І позни сказав, що каже?
Ти що, дурний, чи що? І, і, до, йо, що він зробив?
Всіх, всіх лиши. Ти розумієш, що з людьми робить?
Купила його, так?
Я не знаю, чи вона його взяла.
Вона купила просто.
Та там дідько, я її видів, там дідько. І що? І що хуй?
Що вона якась баба хапає якась нас? Ну?
Та яке ти таке дідько, я би пса на неї не пустив.
Якісь уродище, так?
Урод, навіть би, на, навіть би ти її не.
Ну, на, дай всі потягнув. Я б і сам не урод якась, а?
Ну, сильніший.
Водька, що ти зробив, колега?
От.
Скоро урода якусь пішов нас. А де вона з Дніпропетровська чи звідки?
Десь, та, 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 десь там, Донецька, блядь.
Де звідки, Донецька, де звідки, звідти, так?
Да ні, та, десь її там.
Йому то треба було. Мав сина, мав жінку, мав дочку.
Дурне, на старості ці поміж.
Ну, я правильно сказав?
Ваші золоті слова. То приїде, дай, то ступить зразу.
Хоч так. А Оля вийшла зразу.
Зразу.
Йоп твою мать, що ти зробив, курва, кашки зумкіна, що ти зробив? Та сім'я є в тебе.
Та от таке. Тата, що, що йому об'яснити?
Ей, а що я зроблю? Я що зроблю?
Вагітна, а, а ще, ще вагітна від нього.
Ще вагітна наш. Йоп твою мать, ще то в тебе.
Все, рахуй, хлопа нема. А я, блядь.
Шкода мені його, шкода, він файний був хлоп, я його поважав. Я його поважав.
А тепер...
Поважав, і файний був хлоп, приходив до мене все.
Ну.
Шутко творив.
Чуєш, а ти, Вася, тут так між, між нами, е, твої золоті Т Ц К питалися за тебе.
Ну, між нами. Ну,
Де такі є?
ну і що?
Я не признавав, що кажу, не, не, я казав, що я, він тут не живе.
Ти каже, ніколи не каже, де є. Ти кажеш, що я не знаю.
Я казав, він тут не живе.
Нічого ти не знаєш.
Я казав, хлопці, його тут нема, він тут не живе, за границею.
Нема, він живе, все.
Ти, слухай, а ти...
Послухай, брат, ти не послухай, брат, я тобі ще поможу. Ніколи мене не продай, чуєш?
Я тебе що колись десь продавав?
Не продай мене ніколи.
Вася.
Брат, ти мені поможеш, я тобі
Та як я тебе крутили, я би ще зразу вписав. Ну легко, би яку біту, би ноги ломав.
завжди зразу. Ой, ламав биту, правильно?
Я тебе не здам, я сі огляду.
Може, не можу знати, ззаді, я теж не вгадаю.
А ой, а видиш бус, зразу дорога, каже.
А бус, а бус може їхати, і бус їде, ну.
А видиш, видиш, форму зразу втікає її.
А я звідки можу побачити форму? Я йду, от, допустим, йде ззаді за мною. Я не можу його побачити ззаді.
Візьми з якого ножа з ножом ходи.
Вже йому показати.
Ну, зразу під ребра, а що робити?
А що робити?
Каже, життя і пішло, тисячку вкрали.
Та вкрали всім, тата нема, більше вкрали, та Ну що буду плакав, що робити, що робити?
А що, блядь? Всі за...
День народження було б.
Всі зароби.
Я зароблю тих тисяч. Виграємо триста гривень, правда?
Що?
Ти триста гривень я тобі віддам. Хуйня.
Та ти мені не винен, що ти. Вася, я тобі дав чисто по-братськи, ти ж колега на.
Ти по-братськи теж брат, ні?
Ну, я твій брат, я тобі даю, маю піді.
А сталося, то все стало вже.
Дав тобі на ход ноги. Ста... Дав на ход ноги. Що робити?
Нас буває всяке в житті. Буває ще гірше.
Та.
Може людина мерти, може бути хвора, правда?
Та, та то, та то таке.
Всяке в житті буває.
Нині є, завтра нас нема.
Завтра нема. От ти мудро сказав, завтра нема, правда?
Та, Вася. Та. А як?
О. Сталося, то все стало. А бля, плакав вже.
Та нема що плакати, що плакати.
А що плакати? Ну що, ніхуя.
Прийдеш, заробиш, я ти там дві тисячки.
Прийду до тебе, що пороблю, десь дві тисячі.
Ну, ну я...
Правда? Що, я тебе вже... Я би ти не живий був.
Як треба гроші, ти кажи. Е, а чуєш, я тобі зараз що скажу, а ти зараз нікому не повідай.
Ну,
Я недавно виграв лотерею, мільйон гривень.
ну, то твоя проблема.
Та не проблема, то щастя, мільйон гривень.
То твоє щастя, так.
Але ти, щоб зараз нікому десь не дивився під магазином.
Ні, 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 коли дай мені двісті гривень.
На, на, віста, блядь, та на.
Дай мені ще двісті. Я тобі відроблю.
Та Вася, я мільйон виграв, ти даєш до пля мільйон гривень.
<laughs> Боже мій.
Тихо. Під магазином комусь заб'ю на.
Не дай Бог, я не скажу нікому.
Ти що, ти же би не продав, бо бомба...
Я, я сказав, я приказився Богом, я не скажу нікому, добре?
Бо бомба, бо бомбану.
Я ще харчу, я нікому не скажу.
Добре, все, чую, все, давай, Василь, все.
Чуєш? Подякував тобі. Давай. Дай, брате, я тебе поцілую.
Та не цілуй, я що, баб, я що, баб?
<laughs> Бо ти гарний хлоп, ти мене виручаєш, знай, вічно.
Тихо, ти вже щось починаєш не по темі йти, Вася.
Не путем, а просто мене виручаєш, файно.